Доброго дня, шановні! Ось оце декоративне просо. Бачите? І ось в одному відео я вам показала ось отаку травичку. І написала: замаскувався. Ну, і я думала, що це плоскуша. В Україні росте багато, я не знаю, як вона по-натуральному називається, по-українськи, але в народі казали, о, плоскуша. Дуже-дуже густенька. Ось. І я отак дала, то пані Наталя з неідеального саду написала мені: о, доволі непоганий, гарненько виглядає, як декоративно. І ви знаєте, оце знову я тут вирвала. У мене чорнобривець був, я вирвала його попереду і знову ж таки побачила другий, бо той я вирвала звичай, зазвичай, то, що я показувала тут. А він виріс новий, оце я знову вирвала, тому що його отам от в кукурудзах серед огірків насіялось добре. І зараз я вам трошечки стала я шукати, що ж то таке. А чому мене спонукало ще шукати оцю траву? Тому що є такий ще канал Альонин Сад. І вона останнє відео виставила і написала однорічний злак. І вона його вирощує прямо у кориті такому, як краса. Думаю, ой, йолки-палки, ну, люди красою діляться, ще й рекомендує, що це злак дуже гарний. Пішла я в пошук. І що ви думаєте, я таки знайшла, що це називається Panicum capillare, а ще дає інтернет, що це називають в Україні, що це відьмина трава. І ще дають, що це таке злак. І він з родини проса. Розумієте, оце таке. Але ще я вже почитала, думаю, та мені цікаво, бо у мене в цьому місці, ви знаєте, я таки полола, як плоскушу, отут, от вибирала його, бо то страшне було засіяно. Пару рослинок лишилося і засіяло тут все. Ну, я ж думаю, от на що мені тої плоскуші? От, це я йду, може, думаю, тут десь ще, бо дуже багато було. От, і знову ж таки про цю траву. Тут у мене теж вона росла, теж повиривала, доволі було. Оказується, це родина із проса, але в Америці і на, в Канаді десь теж я читала, що воно вважається як інвазивна рослина, тобто загарбник. Та як оце жовтий такий канадський, о, забула, як називається. Потім оцей е, камчатська, чи камчатська, чи як вона називається, сахалінська гречка, яка в нас отут от боремось, інвазивний е, злак. Думаю, ну то треба мені ще цього інвазивного.
Бачите? Оце таке. Повиполювала бізнесову рослину. А ще пишуть багато, що вона росте для букетів, як сухоцвіт, як для... Ну, але це якась низенька, чи це я її рано виполола, вона більше росте. Але коли вона розпускається, то трошечки і втрачає, але хоч подібне на просо. Бачите? От так от. Вчимося, пізнаємо світ. Скільки ще не, неопізнаного, неопізнаного. Так що, бачите, бачать люди красу. А я, як сказала, замаскувався. Ну все, бувайте здорові, шановні. Так що будемо знати, що це можна використовувати в букети, застосовувати. Ну, але насівається добре. І однорічне. Може, це й добре, що однорічне, що висіяло, зірвав і пішло. Але сіється дуже. Ну все, бувайте здорові, успіхів вам!